Гарбуз почистили, нарізали на шматочки, висипаємо у форму для запікання, ставимо в духовку 200 градусів, хвилина 30-35, нехай запечеться. Гарбуз запікся, виложили його в миску, залишаємо, нехай повністю охолоне. Тим часом підготуємо сирну масу. Для цього беремо сир, у мене домашній, він жирний. Висипаємо в миску, додаємо сюди яйця, цукор, ванільний цукор, вершки та мак, але по бажанню, дивіться, можна не додати. Борошно додаємо, перебиваємо все блендером до однорідної маси. Приготуємо гарбузову масу. До гарбуза додаємо цукор, яйця, цедру апельсина, можна лимона. Борошно додаємо, перебиваємо блендером до однорідної маси. Беремо форму для запікання, викладаємо 2 столові ложки гарбузової маси, 2 столові ложки сирної маси. І так до кінця, поки не закінчиться сирна маса і гарбузова. Ставимо в духовку випікатись, температура 180 градусів, хвилин 45-50. Запіканка спеклася, ми її залишаємо, нехай вона повністю охолоне. Ми її нарізали, вона вийшла дуже гарна в розрізі і дуже смачна. Обов'язково приготуйте, всім смачного!